Київ – мать городов руських, тому не може бути без Росії. Підписуйтеся на наш ютуб канал, ставте лайк та пишіть, що ви думаєте щодо цього епізоду. Чи знають кияни й гості міста, що пісня «Як тебе не любити, Києве мій» уперше прозвучала на урядовому концерті двадцять сьомого травня тисяча дев'ятсот шістдесят другого, коли Києву вручали орден Леніна? Її написав почесний громадянин Києва Дмитро Луценко. Він ніяк не міг дописати рядок після слів «Де колишуться віти закоханих мрій». Але за переказом, якось на прогулянці почув, як хлопець сказав дівчині «Ну як тебе не любити?» Так і завершив пісню. У дві тисячі чотирнадцятому пісня стала офіційним гімном столиці, а в травні дві тисячі п'ятнадцятого близько трьох тисяч киян разом виконали цю пісню на Софійській площі. Який приклад Київ дає іншим містам? У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого київські студенти визначили долю України в центрі столиці. Вони організували революцію на граніті. Потім у двотисячному — дві тисячі першому роках кияни вийшли на акцію «Україна без Кучми». У дві тисячі четвертому кияни разом з українцями з інших міст виступали за демократичні вибори, а через десять років після Помаранчевої революції на тому ж місці захищали свій цивілізаційний вибір. Євромайдан став найбільшою акцією протесту за новітню історію України. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого на Софійській площі лунали слова «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили й за які умирали кращі сини України». То хіба можливий Київ за три дня? У дві тисячі чотирнадцятому Путін заявив, сама Україна повинна бути зацікавлена в тому, щоб права росіян, які проживають там, були захищені. Ми не просто близькі сусіди, ми один народ. Київ – мати міст російських. Ми однаково не можемо існувати один без одного. Вислів «Київ – мать городов русських» не новий для обґрунтування загарбання України Росією. У серпні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого під час переговорів з українським генералом Антіном Кравсом російський генерал-лейтенант Ніколай Бредов заявив «Київ – мать русских городов, никогда не был українським і не будет». Цю ідею підтримував російський письменник Михайло Булгаков. Герой його твору генерал Картузов формував у Києві дружини для оборони матері російських міст. Але звідки з'явився цей вислів насправді? У повісті временних літ є сюжет, як князь Олег, захопивши у вісімсот вісімдесят другому Київ, сказав «Хай буде се мати городам руським». Утім, вислів «мати городам» не мав ідеологічного навантаження. Особливого політичного значення Києву надали пізніше, коли перекрутили переклад із грецької, яке насправді означає «столиця провінції єпархії».
Натомість Київ носить статус богохранимого міста. Поштовхом для найменування Києва богохранимим градом стала розбудова міста Ярославом Мудрим у тридцятих роках одинадцятого століття. У повісті временних літ у тисяча тридцять сьомому році згадували про це так. Заложив Ярослав город, Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, Премудрості Божої, митрополію, а потім церкву на Золотих Воротах, кам'яну, Благовіщення Святої Богородиці. Київ за три дні неможливий, бо доки стоїть у Софії Оранта, доти стоїть Київ та Україна.